Разом з головою обласної ради Олександром Сичем на Калущину приїхав його перший заступник Василь Гладій. У поїздці районом їх супроводжували голова районної ради Михайло Срібняк, голова райдержадміністрації Наталія Бабій, депутат обласної ради Михайло Якимчук. Першим об'єктом, який потребує чи не найбільших капіталовкладень, із яким ознайомилося керівництво області, було незавершене будівництво школи у селі Боднарів. Як каже голова райдержадміністрації Наталія Бабій, ця будівля стала негативною візитівкою Калуського району. Приміщення Боднарівського навчального закладу, в якому зараз навчаються діти, у жахливому стані. На стінах пліснява. Від таких умов дев'яносто троє школярів перебувають на диспансерному обліку з загрозою захворювання на туберкульоз. Про проблему будівництва Боднарівської школи в області знають давно. П'ять років тому, каже Олександр Сич, з обласного бюджету була виділена певна сума для того, щоб зрушити справу з місця. Проте зараз, наголошує голова облради, тільки за рахунок обласного бюджету такий серйозний об'єкт підняти не зможуть.
Якщо не прийдуть серйозні кошти з державного бюджету, то за рахунок обласного такий серйозний об'єкт ми підняти не можемо.
Проте, якщо виділять кошти з державного бюджету, співфінансування гарантує.
Сьогодні нам озвучили цифру, що для того, щоб принаймні звести школу і накрити, треба в районі дев'ятдесяти мільйонів. Якщо в обласному бюджеті є всього тридцять мільйонів бюджету розвитку, то очевидно, що на одне село ми не можемо таку суму дати.
Також гості оглянули міст у селі Боднарів, який знаходиться в аварійному стані. Олександр Сич зазначив, даний об'єкт – державна власність та державний бюджет. Сподівається, в тих об'ємах дорожніх робіт, які плануються у дві тисячі сімнадцятому році, він буде поставлений як один з пріоритетів. Далі голова облради разом з очільниками району відвідали Верхнянську О Т Г, зокрема приміщення їхнього майбутнього адмінбудинку. Будівля колишнього пришкільного гуртожитку пустувала двадцять п'ять років, каже голова О Т Г Микола Філіпович. Зараз тут зроблено ремонт, залишилося закупити меблі та необхідну комп'ютерну техніку.
Але ще треба, бо перший поверх не докінчений, меблі закупити, ну, якщо б дах перекрити, до трьох мільйонів тут треба вкласти ще. Благоустрій, до трьох мільйонів треба коштів.
В адміністративному будинку згодом, окрім керівництва О Т Г, буде працювати і ЦНАП. Не менш важлива проблема існує у Голинській громаді – це добудова великого мультифункціонального приміщення, де має розміщуватися дитячий садочок. Голинь – найбільше село в районі, тож проблема дошкільного навчального закладу тут стоїть дуже гостро. На чергу в дитсадок записано вже близько ста п'ятдесяти дітей, зазначає голова райдержадміністрації. Але знову ж таки все впирається в кошти. Для завершення цього приміщення необхідно понад три мільйони гривень.
Багато ще роботи є, тому що так і штукатурка ще є, ну і в тому, що буде придбання матеріалів, тим більше оздоблення територій, яка має бути довкола садика, для того, щоб мали діти де відпочити.
Як каже Олександр Сич, за один рік, сконсолідувавши зусилля обласного, районного та сільського бюджетів, все-таки Не вдасться завершити роботи з будівництва садочка. Тому запропонував такий вихід.
Коли ми отримаємо вже точніші розрахунки і зможемо спільно закласти гроші в обласному, районному і сільському бюджеті, ми цю справу можемо зробити навіть у цьому році.
Не менш болісна проблема і у Новицькому ен ве ка. Тут діти досі ходять до школи у дві зміни, тож виникла необхідність зробити невелику прибудову. Цьогоріч на цю справу з обласного бюджету виділено близько п'ятисот тисяч гривень. Тож за ці кошти, впевнений Олександр Сич, можна добудувати ці приміщення і вирішити проблему другозмінного навчання. А щодо будівництва спортзалу в цьому населеному пункті, голова облради запропонував застосувати збірні модульні конструкції. В цьому випадку вартість об'єкту становитиме не дев'ять мільйонів, а в два з половиною рази дешевше.
Конструкції для такого спортзалу робляться в Калуші. Сам Бог велів прямо тут зробити, замовити проєкт і встановити спортзал. І я думаю, що з таких конструкцій, якщо взяти і прилаштувати, переробити проєкт, прилаштувати під існуючий фундамент, це може бути не дев'ять мільйонів, це може бути два, три, там, чотири мільйони.
Обговорення та аналіз поїздки продовжилося у залі засідань Калуської райдержадміністрації. Звичайно, керівництво району вважали за доцільно показати ті об'єкти, які, на їхню думку, є пріоритетами. Але проблем в районі, наголосила голова райдержадміністрації, є дуже багато, зокрема і в галузі медицини.
Хочу попросити кошти на ліфт, який відсутній у нас в районній лікарні, і наших хворих на третій, на четвертий поверх носять на плечах. Звичайно, я подам ці свої пропозиції. І відсутність каналі... там потребує ремонту каналізаційна система в нашій районній лікарні.
Голова райради Михайло Срібняк акцентував увагу на одвічній проблемі доріг, наголошуючи, що в Калуському районі вони в жахливому стані.
Величезні проблеми у нашому районі. Ми часто приїжджаємо і всі масово приїжджаємо першого січня у наше село, де народився ідеолог, один з ідеологів українського націоналіста, голова проводу О У Н, людина, на якого рівняється, ціла епоха. І коли приїжджають люди з інших районів, з інших, з інших областей та з інших країн, з діаспори, а вони їдуть не тільки першого січня, а протягом року питаються, то ви так поважаєте свого героя, що навіть дорогу не можете туди зробити.
Відтак присутні на нараді провели діалог з обласним та районним керівництвом, задаючи хвилюючі їх питання. А завершився візит Олександра Сича приємною місією. Біля районного адмінбудинку очільники області та району посадили хвойну алею, взявши участь у акції «Посади дерево миру».